Привіт і ласкаво просимо. Дякую, що ви тут. У цьому відео ми поділимося з вами одинадцятьма золотими правилами, які допоможуть жити з більшою мудрістю, внутрішнім спокоєм і балансом. Іноді життя підносить нам виклики та складні рішення, але з цими правилами я запрошую вас замислитися над тим, як справлятися з кожною ситуацією зі спокоєм і ясністю. Отже, розслабтеся, зробіть глибокий вдих і приєднуйтеся до мене в цій подорожі до більш повноцінного життя. Перше. Ніколи не повертайтеся до людини, яка вас зрадила. Повага до себе – це, це основа. Якщо хтось зруйнував вашу довіру таким болючим чином, повернення до цієї людини може означати прийняття браку поваги до ваших цінностей. Прощення важливе, але ніколи не за рахунок вашої гідності. Вчитися на таких досвідах допомагає вам ставати сильнішими і уникати подібних помилок у майбутньому. Друге. Ніколи не залишайтеся без грошей, намагаючись вразити інших. Гроші – це ресурс, який потрібно використовувати мудро. Спроба вразити інших може призвести до необдуманих фінансових рішень. Справжнє багатство полягає у житті відповідно до своїх можливостей і пріоритетів, а не чужих очікувань. Третє. Якщо вас не запросили, не просіть дозволу прийти. Не намагайтеся стати частиною того, що вам не належить. Прагнення долучитися до кола, де вас не чекають, може викликати дискомфорт і незручність. Приймайте та поважайте соціальні й особисті межі інших. Якщо запрошення не надійшло, життя продовжується і завжди будуть інші можливості. Четвертий. Завжди одягайтеся відповідно, незалежно від ситуації. Ваш зовнішній вигляд відображає вашу повагу до себе. Не потрібен дорогий одяг, але він має бути чистим, охайним і відповідати обставинам. Ваш зовнішній вигляд може відкрити двері та показати, що ви серйозно ставитеся до себе. П'яте. Не благайте про стосунки. Якщо хтось хоче піти, відпустіть. Стосунки мають базуватися на взаємній повазі та бажанні обох сторін. Якщо хтось вирішив піти, не варто благати їх залишитися. Особиста гідність і турбота про себе – це ключ. Справжні стосунки повинні бути вибором, а не обов'язком. Шосте. Регулярно займайтеся фізичними вправами. Фізичне здоров'я безпосередньо впливає на ваш емоційний і ментальний стан. Це не про досягнення спортивних вершин, а про підтримку форми, щоб покращити енергію, самооцінку та довголіття.
Регулярні фізичні вправи допомагають знизити рівень стресу і збалансувати тіло та розум. Сьоме. Не витрачайте час на людей, які не цінують вашу присутність. Стосунки повинні бути взаємними. Якщо хтось постійно вас ігнорує, критикує або не цінує вашого часу і зусиль, настав час відійти. Не дозволяйте токсичним людям впливати на ваш емоційний стан. Оточуйте себе людьми, які вас підтримують, щоб сприяти здоровому розвитку. Восьма. Навчіться говорити «ні» без почуття провини. Вміння сказати «ні» – важлива навичка для збереження вашого часу та енергії. Вам не потрібно задовольняти всіх. Встановлюйте здорові межі і віддавайте пріоритет власним потребам, не відчуваючи провини. Дев'яте. Приймайте свої помилки і навчайтеся на них. Ніхто не ідеальний, і помилки – це частина зростання. Замість того, щоб жалкувати через них, сприймайте їх як урок. Турбота про себе включає співчуття до себе і здатність бачити помилки як можливість стати кращими. Десятий. Ставте чіткі й досяжні цілі. Цілі надають вам напрямок і сенс. Не обов'язково бути ідеальними, головне – бути послідовними у своїх зусиллях. Чіткі й досяжні цілі принесуть задоволення, коли ви їх досягнете, і допоможуть рухатися далі без втрати фокусу. Одинадцяте. Дбайте про своє психічне здоров'я. Ваше психічне здоров'я так само важливе, як і фізичне. Приділяйте час для медитації, роздумів і розмов із довіреними людьми. Це допоможе вам залишатися збалансованими. Не недооцінюйте вплив розуму на ваше життя. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці золоті правила надихнули вас на роздуми про те, як покращити своє повсякденне життя та приймати більш усвідомлені рішення. Якщо вам сподобався цей контент, залишайте коментарі внизу. Мені буде цікаво дізнатися, яке з правил вам відгукнулося найбільше або які правила ви б додали до списку. Якщо ви цінуєте те, що ми поділилися, поставте лайк і поділіться відео з тими, кому це може бути корисним. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе та продовжуйте сяяти.